Добрий ранок, я Ігор Косован і вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Скажу вам, що Бог – джерело всього хорошого. Апостол Яків каже так: всякий дар добрий і дар досконалий приходить від Бога. Від Бога приходять тільки хороші дари, від Бога приходить тільки добро, любов, здоров'я, благословіння, зцілення, підтримка, радість, мир. Всі ці речі приходять з неба, приходять від Бога. Амінь. І тому скажу вам такий простий секрет. Якщо ви бажаєте получати від Бога, вам треба жити з Богом, вам треба приходити до Нього. І навіть те, що ми кожен ранок разом з вами відкриваємо Слово Боже, то ми буквально приходимо до Нього, щоб побути разом з Ним. Амінь. І знаєте що, є така проста правда. З ким ви поведетеся, у того ви наберетеся. Якщо ви поводи, будете водитися з Богом, який являється зціленням, будете здорові. Якщо водитеся з Богом, який є святістю, будете святі. Якщо водитеся з Богом, який є процвітанням, Він і є добро, Він є благословіння. Всі ці речі приходять до вас. Амінь. Слава Христу. Ось чому я вітаю вас і знаю, що ці десять хвилин, які ми проведемо з Богом, змінять нас, вплинуть на нас, принесуть в наше життя ще більше Божих благословінь. Просто зараз ми навчаємося з вами з дев'яностого псалму. Я люблю дев'яностий псалом. Це обітниці Божі. Це те, як Бог думає. Він поклявся, що Він це буде робити для нас. І знаєте, в дев'яностому псалмі є деякі ключові такі речі, які ми повинні знати. І я хочу повторити деякі думки, які ми ну, вже вивчили, дослідили. Є умова, як Боже благословіння приходить до нас. І з першого віршу Біблія каже, хто живе під покровом Всевишнього. Це ви живете під покровом Всевишнього. Амінь. Якщо ви не живете з Богом, почніть жити з Ним. Хвала Христу. І далі він каже, той скаже Господу, ти моя охорона. В ваших устах повинні бути, повинно бути сповідання Божого Слова. В вашому серці повинно бути сповідання Божого Слова. Я зроблю це для вас практичним. Зробіть дев'яностий псалом для себе особистим. Сповідайте його як вашу віру. Я вірю, що ми дев'яностий псалом повинні читати так. Я живу під покровом Всевишнього. Я в тіні Всемогутнього мешкаю. Я говорю до Господа, ти охорона моя, та твердиня моя, Бог мій, я надіюсь на тебе. Амінь. Зробіть це своєю вірою, своїм сповіданням. І далі він каже, бо він тебе вчинить, він тебе вирве з тенет птахолова. А ви говоріть своєму серцю, він мене вирвав з тенет птахолова. Це про мене, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриває мене. Під крилами його я заховаюся. Амінь. Розумієте, навчіться брати Божі обітниці і робити своїми власними, особистими. Тому що Слово Боже написано для нас. Це нам всім Бог дав ці обітниці. І давайте зробимо сьогодні наступний крок. З сьомого віршу Біблія каже так. Впаде тисяча з боку від тебе, десять тисяч праворуч тебе.
та тебе не торкнеться. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою Всевишнього ти вчинив за своє пристановище. Подивіться, про що нас навчає Слово Боже. Бог каже, що да, зло буде на землі. Да, погані речі будуть траплятися на землі. Але тебе не торкнеться, до тебе не дійде. Бог каже, що навіть якщо навколо тебе відбуваються якісь погані речі, то через те, що ти зробив Господа своїм пристановищем, Він явить себе так, що це не торкнеться тебе. Подивіться, Біблія тут говорить навіть про якісь масові речі. Тисяча впаде справа, десятки тисяч зліва. Це торкнеться багатьох людей. Але Бог каже, я дам охорону свою, що до тебе це не дійде. До тебе це не торкнеться. До тебе це не дійде. Знаєте, просто зараз в перерві між зйомками телепередач ми, ми згадували одну подію, яка сталася зараз. Просто коли ми з вами зараз живемо, ви знаєте, що були, був землетрус, землетрус на Гаїті. Тисячі людей загинули. Тисячі людей загинули. Е, вже пройшло понад двадцять днів від цієї трагедії, і вже не шукають живих, вже шукають трупи. Е, розуміють, що людина не може вижити без води, їжі, ну, під цими завалами. І буквально вчора чи позавчора знайшли чоловіка, який понад двадцять днів був завалений. Його мама вже поховала його десять днів тому. Тобто десять днів тому зібралася родина, були похорони, і тому що лікарі їм сказали, ну вже все, немає надії, людина не може вижити. І знаєте, мені так сподобалось те, що сказав, сказав ведучий новин. Вони сказали так, лікарі не мають пояснення, вони не знають, як це можливо. Людина не може вижити ну, ну, в таких умовах. Це неможливо. І знаєте, коли спитали того чоловіка, як ти там, як ти вижив? Він сказав таку важливу річ. Він каже, до мене всі ці дні приходив чоловік в білому одязі і підбадьорював мене. Ви знаєте, що ми правда віримо в ангелів. Ми правда віримо в Бога. Знаєте, я коли, я коли чув цю, ну, цю новину, я думав про дев'яностий псалом. Тисячі впадуть справа від тебе. Десятки тисяч зліва. Тебе не торкнеться. Тому що ти зробив Господа, охорону мою Всевишнього, ти вчинив за своє пристановище.
Знаєте, його мама молилася, він молився, взивав до Бога. І я вам скажу, Бог захистив його серед страшенно складних обставин. Ми говоримо про тотальне знищення міст. Ми говоримо, коли будинки рушаться, квартали розрушені, цілі міста зруйновані, сотні тисяч людей загинули. Чоловік вижив, і не просто вижив серед землетрусу, а вижив понад двадцять днів, знаходячись під завалами. І лікарі кажуть, з ним все добре, у нього є зневоднення, але це все поправляється. Знаєте, ну, я хочу вам сказати щось важливе дуже. Бог хоче являти себе в вашому житті. Навколо будуть рушитися бізнеси, ти будеш процвітати. Навколо люди будуть хворіти, ти будеш благословений. Це не Бог посилає зло, це диявол посилає зло, а Бог шукає, як би в твоє життя принести добро. І він каже, зроби мене своїм пристановищем, Бога охорону свою зроби пристановищем своїм, і ти побачиш, як навколо тебе будуть відбуватися речі. Будеш бачити, як безбожні будуть отримати свою зарплату. І, і Бог каже, просто очима своїми будеш спостерігати, а тебе не торкнеться. Я хочу сказати вам щось дуже важливе. У Бога є зцілення для вас. Хвороба вас не торкнеться. У Бога є охорона для нас, для наших дітей. Можливо, десь є наркотики, вони не будуть в нашому житті, вони не будуть в житті наших дітей. Можливо, десь є п'янство, це не буде в твоєму домі. Можливо, десь є погані речі, щось руйнується, це не буде в твоєму домі, тому що ти зробив Господа пристановищем своїм. Я зробив Господа пристановищем своїм. Ми уповаємо на Бога. Амінь. Скажу вам, зробіть це реальним, зробіть це своїм сповіданням. Мій Бог, алелуя, за мене. Я хочу ще раз прочитати для вас ці вірші обітниць Божих. Просто як ми повинні це вірити. Просто щоб ми говорили це від свого серця про себе. Бог мене вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм мене вкриває, і крило його заховає мене. Я не буду боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає. Я не буду боятися зарази, що в темряві ходить. Я не буду боятися моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від мене, десять тисяч праворуч мене, до мене не дійде, слава Богові. Я очима своїми подивлюся, зарплату безбожним побачу. Бо я Господа охорону мою Всевишнього вчинив за своє пристановище. Нехай в вашому серці буде це сповідання, нехай в вашому серці буде ця віра, нехай в устах ваших буде Слово Боже. Я вам скажу, ви будете бачити, як Слово Боже, яке може здаватися просто обітницею, стає матеріальним чимось. Хвала Богові. І я вам скажу, в нас попереду чудесні дні, попереду процвітання, попереду праведність, попереду щастя, попереду радість, попереду задоволення, попереду здоров'я. Амінь. Ось що чекає нас, коли Бог є нашим пристановищем. Я благословляю вас. Амінь. Наш час вичерпано. І я вам скажу, що ми молимось про вас, любимо вас, Бог любить вас. Ось чому з вами обов'язково трапляться хороші речі. А ми прощаємося з вами. До побачення. До наступної зустрічі.